Що таке впевненість? Розправлені плечі, чіткі жести і гучний голос. Мені здається, що саме такі прояви впевненості міфічної впевненої людини ми можемо бачити у наш час, у медіа. Чи це так, чи підходить це нам, чи дійсно можна відчувати себе впевнено за рахунок голосу і тіла. Це і багато чого іншого я пропоную дослідити протягом наступного місяця, хто я, Поліна Коробейник, режисерка і тренерка акторських практик для життя. Я склала на основі свого попереднього досвіду курс, який називається «Як віднайти в собі впевненість». Для мене радше він про свободу прояву себе як цікавої, неординарної, унікальної особистості. І протягом наступного місяця ми будемо досліджувати впевненість, невпевненість, ці поняття в собі через голос, через тіло і через дію, тому що дія – це такий головний акторський інструмент. Тож, шістнадцятого травня ми стартуємо, і якщо вам відгукується, дивіться інформацію в школі комунікації «Спільна мова». Я знаю, як акторський інструмент може додавати фарб у життя. Тому come on, let's go, you are welcome. Чекаю вас.